Ми розуміємо, що для нас певні цінності, я навіть через 3-4 дні ми зробимо там певний сюрприз, покажемо, як росіяни руйнують нашу історію, руйнують філософію збереження традицій. А ми це зберігаємо, і в будь-який момент, як тільки буде команда, ми повернемось в Херсон, все це розгорнемо і так далі. Більш того, є перемовини відповідні з міністерством, є відповідні донори і так далі, готові вкладати, інвестувати в розвиток нашого університету, і це буде новий корпус і новий кампус. І всі повинні розуміти, Україна в Херсон в повному обсязі повернеться і буде забезпечувати формування кордону цінностей. Бо війна сьогодні відбувається не тільки за території, за життя людей і за цінності. Це важливо. Да, ми розуміємо вартість нашої свободи, української свободи, свободи цивілізованого світу, вона має такі речі. Але головне – зберегти життя людей. Ну, для мене це ключовий момент.